Пау, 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 любі друзі, всім привіт! І сьогодні ми залетіли в Roblox, тому що, ну, я, типу, відкрив свій масажний салон, як я розумію, і в цілому в мене ось вже прийшов навіть перший відвідувач. А це в цілому означає, що можемо приступати, так би мовити, до своєї праці. І в цілому мене ось завело в якусь, типу, як якісь апгрейди, і показує прямо сюди, отут купи оце, потім звідси виходь. Причому повністю. Finish the beginner quest first. Ага, трек. І що? Тепер я можу щось робити з нею, да? Ага. І тут тепер показано ось до перенеси білу цятку до зеленої цятки, щоб знайти якийсь crack. А, тобто я вправляю їй кістки, типу, да? Обалдеть. Обалдеть, ну це непогано, окей. Рейтинг п'ять з п'яти, заробили ми сто п'ятдесят дев'ять баксів, якийсь там multiplier вісімдесят цих баксів, і того двісті тридцять дев'ять. Ну, непогано, окей. Е, crack чотири пацієнта у нас квест висить, окей, давай далі. І тепер ми продовжуємо ламати кістки тепер ще й цьому пацану, якомусь, я не знаю, фермеру, напевно, да? І двісті шістдесят дев'ять. Окей, окей, окей. Опа, не поняв. А що, ми і, і гравцю, типу, можемо зламати, чи що? <laughs> Це що за прикол? Обалдеть. Ну давай. Цікаво, що просто з того вийде все. Опа. Скільки, скільки, скільки? тисяча сто баксів! <laughs> Ого! Я щось такого навіть і не очікував. Окей. Погнали далі ламати тоді кістки. В цілому це не так поки що важко. Проте, напевно, чим, типу, крутіші в тебе будуть оці штуки, або чим крутіші пацієнти, тим, відповідно, і складніше то все буде. Так що, такий момент. Окей. І лутаємо свої останні двісті тринадцять баксів, і, відповідно, квест закрито, я так розумію. Можемо ще трошечки як, якихось тих качати штук. Профіт качав до один і три, я так розумію.
Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів: Grow a Garden, Dead Rails, Steal a Brainrot, Toilet Tower Defense і SpongeBob Tower Defense та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
Ага, і тепер я ще й можу не тільки там поясницю ламати. Ну як ламати? Точніше сказати, вправляти, бо я ж не ламаю, я типу лікую. А тепер ще й можу і навіть шию. Окей. А що можу ще попрокачувати? Це що таке? Якийсь insurance, але він буде доступний тільки через двадцять п'ять секунд. Угу. І можу офіс покращити за безкоштовно, але... Ага, треба спочатку відкрити оце ось. А тут треба спочатку <laughs> відкрити ще профіт. <laughs> Я поняв. Ну, окей, так вже й буде. Що зробити? О. А. Ні, якийсь paycheck дали. О, нормально. Давай тепер ще раз поламаємо ось пацану приколів і поламаємо, ну точніше полікуємо йому саме тепер якраз таки шию. Цікаво, чи дають мені за то більше грошей. Я думаю, ну тисячу двісті якраз теж нормально. Але то з самого гравця. Може, типу, з самого ен пі сі-шника трошки більше буде, ні? А ну? Ну, трошечки, да, трошечки більше. О, до мене ще якийсь гравець прийшов, а ну, let's go. Ламаємо тобі трошки шию. Отако. Отако. І отако. Все. Гуляй здоровий, не болій. Let's go. Що по квестам? Може ще якийсь є квест? Е, ага, crack сто пацієнтів and report to the boss. Дають два типу basic крейти. Ого. Ну, це серйозно. Це серйозно. У мене є сім з половиною тисяч. Мені треба профіт шість е, і треба ось ось shoulder. Потім я можу прокачати собі офіс за безкоштовно. І в мене відкрилися ось luck, аура, типу, поняв. Давай ми вкачаємо luck по прикольчику і аура. Що є по аурам? І скільки? три тисячі грошей то треба. Ага. Як цікаво. Але аури, типу, всі однаково коштують? Ну да, кожна аура по три тисячі, але є ось одна така, то вона падає з, типу, колеса фортуни. Ню, хорошо. Хорошо. Тут у нас відкриваються, типу, якісь прикольніші картки, і, відповідно, вони ще прям дорожче коштують. Обалдеть. Ну, типу, дорожче будуть платити мені за них, за самі ці вправи. Окей, ну давай тоді підемо, поки попробуємо. Що це таке? Що це мені дали? Якийсь кейс? А, ікс чотири. Це якісь рукавички. Так, все, ідемо швиденько ламати тобі плечі. Let's go. Оп. Оп. Я так розумію, це, типу, додатковий заробіток, да? триста три... А, в сумі навіть чотириста вийшло. Даже трошечки більше. Окей. Давай ми поламаємо якраз таки гравцю руки, бо то, в принципі, грошей трошечки більше. А під оцим бустом це буде прям дуже-дуже прикольно. Я думаю, там грошей буде багатенько. А ну, якраз перепровіримо. І тисяча вісімсот аж. Let's go. Мені якесь зілля предлагають купити. Не буду я тут таке купляти. Не надо мені такого. А от трошечки, типу, повправляти плечі людям, оце прям треба. Let's go. сімсот баксів дали. У, це серйозно. У мене є сім триста. Я можу купити отаку штуку. А, не можу. Треба профіт сьомий відкрити. Що ж ти зробиш? У мене тепер не хватає на, на ту карточку. <laughs> Окей. Тоді, мадам.
Прошу. І let's go. дев'ятсот баксів. Та ти що, це прям бомба. Це прям добре. Так. Давай ще гравцю теж зробимо масаж. Мені треба гроші, мені просто треба купа, купа грошей. Ой-ой, я трошечки, трошечки промахнувся. <laughs> Я там чуть-чуть промахнувся, не, не в те місце вправив йому плече, поняв. Ну, таке теж буває. Таке теж буває. вісім тисяч маю. Давай купимо карточку. Не поняв. А, бо треба ще й восьмий купити, і дев'ятий. Обалдеть. І тільки тепер мені доступна ця карточка, ти поняв? А зверху треба зробити ще сім тисяч. Жесть, де мені взяти? Зробити, що це за питання? <laughs> Окей, окей, що ж поробиш? Давай ось Фредберу зробимо. Тоже масажікс. Let's go. В принципі, тут я вже не буду помилятись, бо там я просто так трошечки завтикав. А тут все окей. Три з половиною маю чотенько. Слухай, гравцям робити масаж — це прям саме задоволення. Упс. Отут опять я помилився. Упс. <laughs> Boss Granny has... Е... А, це бос! <laughs> Бабуся тут бос. Поняв? Тобто їй саме важче буде, я так розумію. Ну давай, давай спробуємо. Заодно подивимося, як то буде. А, так а тут нічого такого, ну, важкого. Тут абсолютно все те саме. І все. А, ти просто частіше. Ну, тобі треба, типу, більше зробити самих вправ, походу. шість тисяч дали! У-у-у, обалдеть. Мені дали якусь табличку. Не поняв. Обалдеть, у мене зато є тепер дванадцять тисяч, я годен купити оцю штуку. І в теорії заробляти купу бабла. Але а, я хочу купити якусь ауру зверху теж. Тільки от запитання яку. Є така червона, є така фіолетова, золота, типу, якась є Galaxy, Fireworks, Cosmic Rift. М-м-м, цікаво. Ну, сама, типу, цікава, це, напевно, все-таки золота. О, червоні блискавки працюють. Може, червоні. Хоча якось іначе й не сильно вони прикольні. Ладно, давай оцей Galaxy купимо. Просто по прикольчику хай має буде. М-м, зразу я її вдягну. І тепер. А, а де моя аура? Е! Е! Не поняв. О, скіни якісь є. Open. У мене був один кейс, і мені випав кактус скін на лежак. <laughs> Я поняв. Обалдеть. А, і що робіть? Як мені, типу, вдіти це? А, ось. Давай он на пацієнтів вдінемо тоді просто по прикольчику. Диви. Обалдеть, обалдеть. Ім. І, і, ім. Чому в мене не працює аура? Я не поняв. А не equip? Ось, нема аури. А тепер equip.
І все одно немає аури. Не понімаю, воно не працює. Чому? Є колесо фортуни. У мене є навіть один безкоштовний спін. А ню. Що впаде? Гроші дві тисячі. Ну, в принципі, в принципі. Не сказати, що прям обалдеть, але і тим не менш. Можемо поламати ноги пацану. Let's go. Ноги поламати це тільки так. Опа. І скільки я зробив? Тисячу. Ммм, та наче нормально, слухай. Не так, начебто і погано. Окей. Але всього, типу, тут диви босів, напевно, оце шість. Перший була бабуся. А хто ж буде другим? А хто ж буде другим? Тут прям, ну, так і зразу не поймеш. По суті, то. Окей. Є в мене шість тисяч. І, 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 і. Отут щось у мене було доступне. Якийсь insurance credit. Це що таке? дві тисячі коштує. Давай купим. Е, купив. Але і що, що я купив? Що тут таке? Для чого, типу, воно мені? Я не, я не розумію. Прийшов чек якийсь. Обалдеть, на шість тисяч. Це жесть. Ну, давай трошки, типу, удачу ось качнем по прикольчику. І профіт. А, у мене не хватає на профіт. Тоді ладно. Тоді окей. В цілому то окей. Ну. Що ж, давай, потрогаємо твої ноги, братуха. Отако. Ти, видно, находив сьогодні тисяч сорок кроків, да? Чую, як хрустить. Так що отак от виправили все. Та й нормально. Окей, що б я хотів би, що б я хотів би. Тут ось є якийсь бос-офіс, але щоб до нього потрапити, мені треба, типу, сто відвідувачів, оце, типу, ну як обробити, я не знаю, <laughs> полікувати. А це, як розумієш, не так то, типу, і легко. Але тут я бачу якісь ось преміум крейти, але я впевнений, що вони за робукси. сто вісімдесят робуксів, я поняв. Спіни теж я вже крутив. О, якесь типу як спеціальна пропозиція, да? <laughs> Окей. Лайкни гру, зайди туди-туди. Ну і в цілому, от по лобі, то більше всього, більше всього. З цим пацаном не можна поговорити, я з ним тільки раз поговорив. Каже, все, поняв, ти новенький, займай собі своє місце в офісі та й працюй, в принципі, то. Я кажу, окей, зайняв ось до собі офіс та й почав працювати, і все на тому. Більше я з ним не можу говорити, він мені більше нічого такого не розказує. Дядько не дуже то сильно і розмовляючий. Але теж окей. тисяча сімсот сімдесят сім до мене прийшов навіть гравець. Гравця по-любому надо першим полікувати, бо з нього баба купа. Не то, щоб я там якось розділяв людей. Ні, ні. Просто, ну, він платить більше, sorry, що я можу зробити. <laughs> І у мене навіть ось до вже закінчились рукавички, типу, іменно саме як час на них. О, вже із рук пропали. Поняв. Вже навіть і та штука буста мені не дає. А щоб прокачати профіт дев'ять шістсот. А на оцю штуку треба десь, да, всі три. Обалдеть. Ладно, що ж мені ще остається? А, level up. Можу. А, прикол. Але по відчуттям оця штука, вона, типу, цей профіт якось небагато там дає. Не знаю навіть, чи був, був сенс його качати, чи ні. Massage Chair Upgrade. двісті п'ятдесят а, тих доларів. Це, типу, я його ось докупую, да? Поставив. А.
І до мене тепер просто на автоматі самі люди приходять, да? Угу. І він мені дає тисячу баксів за хвилину, типу, да? Давай ще раз прокачаю. Опа. Як вам обновочка? Місі... Місьє Надя? <laughs> Як вам? Ну, якби вам не подобалось, думаю, ви встали в цілому, да? А якщо не встаєте, значить вам подобається, значить все окей. Ну і в принципі, любі друзі, на цьому моменті відеоролик підходить до свого завершення. Тож, якщо він вам сподобався, обов'язково не забувайте тиснути свого вподобайдена, підписочку на канал. А з вами, як завжди, був ваш друзяка Дімич. Всім файного настрою і всім па-па.